Офіціальна ЦЦшка один вісім турбо на автоматі, на класній комплектації. Блін, на дуже класному салоні, е, в біжевому класному кольорі, м, без страхових випадків, без Д Т П. Ось такий от у нас Passatик. Дорестовий, дві тисячі одинадцятий рік, безрамочні віконця, пам'ять сидінь, електрорегулювання. Для трьох водіїв у нас пам'ять. Дуже гарний такий коньячний салон з дерев'яними вставочками, камера заднього огляду, кругові парктроніки, підігріви сидінь, двохзонний клімат та навіть підігрів лобового скла, автохолд, стабілізація, парктроніки, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Все по автомобілю є, також електроскладання та підігрів зеркал. Все повністю працює по автомобілю, жодної помилки по приборці немає. По задній частині салону у нас теж в ідеалі. Тут у нас підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Дуже гарна акустична система, Bluetooth, все працює. По задній частині також все ціленьке. По техніці в автомобілі замінений Г Р М, замінено ще багато чого. Автомобіль повністю підготов-, підготовлений до е, використання. Кожен день був на ходу. Ну, продаж в зв'язку з обставинами. Чекаємо на вас. Сумська два. тридцять хвилин вашого часу. Автомобіль може стати вашим.